Стосовно встановлення і відміни маршрутів, гадаю, що більш-менш зрозуміло. Встановлення маневрових маршрутів відбувається з деякими особливостями. Попередньо треба натиснути кнопку «Маневрові». Ось вона, маневрові. І тоді весь цей маршрутний набір переводиться на встановлення маневрового маршруту. І знову ж таки встановленням, натисканням кнопки «Звідки куди» можна це зробити. Відміна маневрових так само відбувається, як і відміна поїзних. Встановлюєте будь-який маршрут, бажано, щоб це було не просто от на станції, де нема ні поїздів, ні на відправлення, ні на прийом, грубо кажучи, не в чистому полі, а для поділу, де є поїзди на відправлення, на прийом. Якщо мало поїздів наявних на цій ділянці, на цих станціях, то можна ще на станціях Сургут, Нижневартовськ сформувати поїзди. Для цього вгорі є в меню кнопка спеціальна, і можна там обрати станцію, де ви хочете сформувати ще якийсь поїзд, і яку його категорію. Якщо ви оберете локомотив резервом, то він буде рухатися швидше, ніж інші поїзди, які ви теж можете згенерувати. Зробили маршрут, зробили скріншот, написали коротенький опис, де який маршрут ви зробили і за допомогою чого, і вставили в звіт. Тобто або по системі ДЦ, або по системі БМРЦ робите скріншот і вставляєте його в звіт. Для того, щоб отримати оцінку, потрібно пройти тести в Moodle з написом «Для оцінки». І оцінка ваша автоматично формується там в Moodle, в журналі оцінок. Для цього, щоб вам подивитися свою оцінку, то треба в Moodle Треба в Moodle натиснути ось кнопочку з трьома рисками, обрати журнал оцінок, і вам висвітиться ваші оцінки по тестах. І от у категорії «Оцінка з практики» ви побачите дані своєї оцінки. І так само ви бачите оцінки з кожного тесту окремо і бачите, за рахунок чого ви можете покращити свою загальну оцінку. Бажаю успіхів!